В принципі, пам'ятаємо, Франко бідував тривалий час, тобто навіть голодував.
Павлик дуже бідував тривалий час.
Та, тобто, я от хочу запитати, як він почувався на той момент в плані статків, з чого він жив, так? Тобто, якщо Бачинський настільки впевнено почувався <laughs> як ідеолог, а він мав з чого жити?
Це життя.
Ну, насправді, він вів досить богемне життя, і це всі про це кажуть, хто його знав. І, ну, навіть на портрет можна подивитися, такий франт, можна сказати. Ну, в нього був батько багатий, заможний, да.
Тобто все-таки він мав на що спертися.
Той самий священник, так?
Да. Тому що навіть коли він закінчив університет, він не став працювати адвокатом чи там піти в суддю, тому що він, ну, суддя – це слуга режиму, а він же ж соціаліст, він не може бути. Ну, але статки дозволяли йому вести себе таким чином, який. Можливо, тому він був такий впевнений, бо старші товариші шукають, де з ким домовитися, <laughs> щоб фінансувати всю цю історію. А він це почуває досить вільно і може висловлювати.